Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг, подаруєм настрій всім навкруг. Діти, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, правильно, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Діти, дружба – це чудово. Її не можна викинути, не можна купити та обміняти. Діти, а як ви гадаєте, які бувають друзі? За допомогою води хочу показати вам приклад друга. Пропоную взяти дві склянки води, в одну із склянок додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг веселий, чесний, ввічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками, він цей час схожий на чисту воду, думки й душа у нього прозорі та чисті. Але бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками, то такий друг схожий на темну каламутну воду, у нього завжди поганий настрій. Скажіть, діти, а з яким другом ви хотіли б дружити? Звичайно, з тим другом, який схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас і ділиться іграшками. А зараз я пропоную вам пограти з друзями. Діти, а ви любите кататися на атракціонах? Так, звичайно, хто ж не любить на них кататися? Подивіться, у мене дуже багато квитків є до віртуального парку розваг. Тож я запрошую вас і ваших друзів разом зі мною до віртуального парку розваг на атракціони. Ходімо! Ось ми і потрапили до парку розваг, але він не звичайний, а математичний. Ой, діти, подивіться, атракціони у парку не працюють. Але для того, щоб вони запрацювали, нам необхідно виконати всі математичні завдання. Ну що, діти, готові? Тоді починаємо. Оскільки парк дуже великий, то подорожувати будемо потягом. Всі вагони пронумеровані. А от чи правильно, зараз перевіримо. Який номер вагона повинен стояти першим? Так, це номер 1, а у нас номер 3. Що нам треба зробити? Правильно, поміняти їх місцями. Перший, потім другий, після другого третій. За третім який? Четвертий. А у нас який? Шостий. Тож міняємо їх місцями.
Четвертий, потім п'ятий, далі шостий, після шостого сьомий, а за сьомим який? Восьмий, а у нас дев'ятий. Міняємо їх місцями. Восьмий, а далі дев'ятий і десятий. Нумерацію вагонів встановлено. Давайте порахуємо всі вагончики прямим рахунком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер зворотнім 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Ну що ж, поїхали до першого атракціону. Перший атракціон – літаки. Нам потрібно назвати числа сусіди. Отже, число 8. Які у нього сусіди? Попереднє число 7, а наступне 9. Число 4. Попереднє число 3, а наступне 5. Число 7. Попереднє 6, наступне 8. Число 9. Попереднє 8, наступне 10. Число 5. Попереднє 4, наступне 6. Число 3. Попереднє 2, наступне 4. Число 6, попереднє 5, наступне 7. Молодці, діти! Перший атракціон працює. Можна на ньому і покататися. Ну що, поїхали далі. Другий атракціон – це колесо огляду. Щоб колесо запрацювало, нам потрібно розв'язати таке завдання. Дивіться, у центрі кола цифра 3. Яка кількість предметів відповідає цифрі 3? Уважно подивіться на картинки і знайдіть такі предмети. Так, правильно, 3 грибка. Наступна цифра 7. Яких предметів 7? Так, 7 м'ячів. Наступна цифра 4. Чого в нас 4?
Так, 4 кошенятка. Наступна цифра 6. Чого в нас 6? Так, 6 білочок. Наступна цифра 2. Яких предметів у нас 2? Так, 2 дзиги. Наступна цифра 5. Яких предметів у нас 5? Так, 5 квіточок. Наступна цифра 0, тобто нічого немає. Яка це буде кабінка? Так, правильно. Наступна цифра 8. Чого у нас 8? Так, 8 полуничок. Молодці, діти! Завдання вирішено, колесо огляду працює. Можна і на ньому покататися. Ну що, їдемо далі? Наступний атракціон – це швидкісні машини. Для того, щоб машини зрушили з місця, потрібно до кожної машини прикріпити відповідний прапорець. Отже, перший прапорець на яку фігуру схожий? Правильно, на прямокутник. Подивіться, у якої машини ми бачимо прямокутник. Так, вірно, прикріплюємо до неї прапорець. На яку фігуру схожий наступний прапорець? Так, на ромб. Шукаємо машину із ромбом. І прикріплюємо до неї прапорець. На яку фігуру схожий наступний прапорець? Так, на квадрат. Шукаємо машину з квадратом і прикріплюємо прапорець. Наступний прапорець схожий на яку фігуру? Круг. Отже, прикріплюємо його до машини, на якій ми знайшли круг. Молодці, діти! Наступний прапорець на яку фігуру схожий? Так, на трикутник. Прикріплюємо його до машини із трикутником. І останній прапорець схожий на яку фігуру? Так, на овал. І прикріплюємо до машинки із овалом. Молодці, діти! Машини рухаються, можна і на них покататися. А ми з вами їдемо далі. Четвертий атракціон – ігрові батути. Щоб можна було нам на них потрапити, необхідно визначити, на які геометричні фігури вони схожі. Отже, перша фігура – це так, восьмикутник. Знайдіть батут, схожий на восьмикутник.
Так, ось він, правильно. Наступна фігура яка? Так, квадрат. Який батут схожий на квадрат? Правильно. Третя фігура – це овал. Так, де у нас овальний батут? Ось він. Наступна фігура яка? Так, круг. Який батут схожий на круг? Ось він, правильно. І остання фігура – це прямокутник. Який батут схожий на прямокутник? Ось він, молодці! Тепер відвідувачі можуть розважатися на батутах. І ми з вами можемо разом з ними розважатись. Їдемо далі. І останній атракціон – швидкісні човники. Уважно, діти, погляньте на човники та скажіть, до якого причалу вони пристануть. Перший човник. На ньому написані цифри 5, 6, потім крапочка і цифра 8. Яка цифра стоїть між цифрами 6 та 8? Вірно, цифра 7. Отже, човник пристане до причалу із цифрою 7. Наступний човник – це причал номер 8. А третій човник? Правильно, причал номер 6. Перший човник – причал номер 3. Вірно. Другий човник – причал номер 4. Правильно. І останній човник – причал номер 9. Вірно. Молодці, діти! Ось вже і на човниках можна кататись. Нарешті в нашому парку розваг працюють всі атракціони.
Діти, ви сьогодні були такими веселими, кмітливими, розумними, правильно відповідали на всі завдання. Але ви вже трошки втомилися у віртуальному парку розваг, тому настав вже час відпочивати і прощатися.
Дякую вам, діти, за увагу. До наступних зустрічей!